Добрий день.
Я дещо там в кінці оговорилася, все, все ж таки муляє європейському ринку. І от почнімо із простого, чому все-таки російське зерно потрапляє до Є С і чому є от претензії до українців, так, але не заблоковане саме російське постачання?
Тут два запитання, насправді.
Так, в одному.
Е, ну, по-перше, по-перше, українсько-польський, а потім українсько-румунський, а, і інші кордони стали заручниками цієї ситуації. Тобто є больові точки, і, е, ще раз я пояснюю, а не виправдовую, і е, деякі країни, деякі вузькі політичні сили, маргінальні сили, як це починалося, наприклад, з тієї самої Польщі, вони намагаються використовувати ситуацію, б'ючи в самі больові точки. Тобто, грубо кажучи, якби ті транспортники або ті самі польські фермери, або румунські, або угорські, або словацькі, вони десь бойкотували десь на якійсь вулиці, десь під якимось міністерством, там їх би ніхто не побачив. Тобто, певною мірою це показує важливість українсько-польського, українсько-румунського, інших кордонів для, в тому числі, цих країн, вразливість. По-друге, треба говорити про те, що є прецедент того самої Угорщини, коли вона розпочинала використовувати таку ситуацію, яка складається навколо російської агресії і санкцій проти Росії відповідних, для того, щоб утримувати десь там, знаєте, політику покірне теля двох мам, і намагалися і від росіян, і від е, того самого Європейського Союзу отримати, вона стала е, заразною, е, і інші її підтримують. По-третє, треба говорити все ж таки, що Росія, бомбардуючи і виходячи з зернового коридору, бомбардуючи кораблі, вона певну міру створила в тому числі кризу з українським зерном і також його використовує. Вона говорить про те, або з нами домовлятися в наших умовах, як це було зерновою угодою, або ми створимо вам проблеми на тих самих кордонах, тому що ті самі польські фермери, вони є, або польські транспортники, вони є конкурентами для українських фермерів, українських транспортників. Тому Росія певною мірою десь також використовує, вона створює там проблеми, тому що це є політика, поки що вона для неї, вибачте, ефективна. Польське, російське зерно все ж таки не потрапляє переважно на ринки Є С, воно переважно йде через ті самі латвійські, латвійські порти до інших країн. Тому десь так тут муляє, не муляє, але Росія все ж таки використовує наявні можливості там, де вони її надаються. Я думаю, що санкції мають бути, але ще раз наголошую, Росія одразу також це використає. Тобто, якщо російське зерно, ще раз я кажу, якщо і коли воно було в пакеті санкцій, то зрозуміло, що ціна на збіжжя на світових ринках підніметься. Росія тут так само буде говорити про голодаючу Африку. Пам'ятаєте, що говорив Путін, коли е, примушував зернову угоду на своїх умовах підписувати або далі продовжувати. Вони будуть говорити, давайте ми вам подаруємо зерно, говорячи тим е, шістьом е, лідерам деяких африканських країн і європейської і африканської спільноти, співдружності Союзу африканських держав. Е, в них багато зерна, вони поставили рекорд у двадцять другому році, вони зібрали більше ста п'ятдесяти семи мільйонів зерна, в тому числі з окупованих нею територій чотири мільйони Путін цим хизується. Е, вони в двадцять третьому році отримали другий врожай, рекордні обсяги. Вони можуть собі крадене зерно е, використати заради того, щоб шантажувати світ високими цінами і набувати собі підтримку так званого глобального півдня. Е, тому це поки що така політика. Пам'ятаєте, коли ми з вами говорили про санкції Заходу проти російської нафти, то насправді ми ж говоримо про те, що Захід – це, на жаль, це не е, весь світ і ті самі індійські підприємства, нафтопереробні підприємства, е, китайські підприємства отримали з цього зиску. У нас є можливості впливати на ці ринки? Ну, на жаль, поки що немає. Е, тому е, такого роду процеси існують. Думаю, що насправді треба зробити таким чином, щоб все ж таки санкції акуратно, обережно, прораховуючи всі ризики. Зараз ціна на ринку, світовому ринку, вона низька, ну доволі низька, вона падає. Саме тому польські фермери е, ну і з нами конкурують. Е, нагадаю, що вони отримують е, певною мірою ті самі румунські фермери від Європейського Союзу через свої національні уряди компенсації. Членство України в Є С – це сто дев'яносто шість мільярдів доларів, коли, які колись кудись йшли. Зрозуміло, що ті країни, які їх отримували, ті політичні сили, які е, формують свою електоральну базу на тих самих фермерах або транспортниках, вони були е, частиною, ну вони ж годувалися з цього пирога, і вони будуть це використовувати. То, що буде йти нам, е, ну, наприклад, в тому самому транспортному безвізові або е, в тих самих безмитних, е, скажімо, для українського зерна, е, в цій торгівлі, глобальній торгівлі, відповідно до договору про асоціацію, яку, до речі, румуни і поляки підтримували, вони будуть все ж таки, як вони вважають, забиратися від них. Тому треба впливати на ринки, але те, що Росія не має права торгувати, в тому числі краденим зерном, тим, що санкції мають бути запроваджені, те, що треба правильно попрорахувати політику, тут е, в мене сумнівів немає. Думаю, що ініціатива е, литовського міністра, е, який все ж таки говорить, що більше через латвійські порти е, експортується російського збіжжя, російської продукції, вона, до речі, не присутня саме через вище наведені чинники, фактори, аргументи, е, щоб не впливати на е, світову е, глобальну безпеку, відповідно, до речі, до плану, в тому числі України, мирного плану, щоб зерно і продовольчі продукти не використовувалися для шантажу і тиску, щоб у нас дійсно була вільна торгівля. Насправді Росія, вона має бути позбавлена такого роду процесів, тим більше, що вона сама через своїх через своїх проксі структури Іран, а ті через хуситів, сьогодні створила проблеми, в тому числі експорту вла... свого зерна. Вони, до речі, до речі, не атакують українські зараз зернові коридори, які майже відновили е, свої до е, довоєнні е, перевалку, е, верніше до виходу до зернової угоди майже відновилися обсяги, саме тому, що тоді Україна буде бити, і ми будемо бити однозначно, легітимно по їх зернових коридорах, а вони двадцять п'ять відсотків своєї продукції експортують через Чорне море, через порти в Новоросійську, через елеватори в Новоросійську або окуповану нею Криму. А тому вони насправді зараз не мають таких великих можливостей. Якщо їм Балтику перекрити, то ті самі хусити, які блокують і недавно навіть вдарили по російському танкеру, вони також будуть блокувати в тому числі російську торгівлю, тому що вона йшла через Середземне море і Суецький канал. Тому, насправді, ситуація закручується, санкції мають бути запроваджені, але ще раз наголошую, треба думати про мету. Позбавити, не санкції заради санкцій, позбавити Росію надприбутків, щоб вона, як це відбулося певною мірою певний час з нафтою, отримує, продаючи менше, отримала ще більше е, від е, е, цих цін, які зросли, все більше своїх прибутків на ту війну, яка вона веде не тільки проти України, а й проти цивілізованого світу. Країни Балтії розуміють, що наступними, якщо, не дай Боже, Україна буде програвати, будуть вони. І вони дійсно мають бути лідерами. Ну а поляки мають розуміти, що вузькі політичні інтереси або румуни не мають превалювати над загальними інтересами євроатлантичної цивілізації. Вони також мають пам'ятати історію, а не використовувати кордон для того, щоб, вибачте, знаєте, невдовзі, як я жартував, повторюся, невдовзі вони навіть проти абортів будуть, для того, щоб їх було видно, блокувати українські кордони. Ну, насправді, це дуже недалекоглядна політика. Треба думати вперед і пам'ятати про минуле.
От якщо вже говорити більш конкретно про наші кордони, то в нас і справді кожного дня, як там не поляки, словаки, угорці, то румуни. Е, і от зараз, до прикладу, і вимагають повернути квоти для нашої агропродукції. Але, чесно кажучи, на підтримку країни, яка потерпає від війни, це не схоже. От з вашої точки зору як експерта, чи вони усвідомлюють наслідки своїх дій?
Ну, я вже сказав, вони усвідомлюють, але насправді у них є політичні сили, які мають політичну підтримку і б'ють у вразливі місця. Е, ті самі домовленості, ті самими румуну, румунами, подивіться, там практично немає е, України. Я ж не дарма жартую про, жартую про е, блокування кордону задля, припустимо, там, я не знаю, там легалізації абортів або, можливо, можливо, боротьбу з нею, або інші якісь внутрішньополітичні процеси. Е, це вразливі місця, вони в них і б'ють. Е, ті самі е, фермери, з як, які висували умови польському урядові, вони, в них там взагалі не було України, там була підтримка, там були е, дотації на кукурудзу, там не було України. Ну, але блокуєш, якщо не блокуєш кордон, тебе не буде видно, а якщо ти блокуєш кордон, з тобою підуть домовлятися, ну це не та далекоглядна політика, про яку мене запитують, але ж вони досягають, вона для них ефективна, досягають своєї мети, з ними пішли на перемовини, з ними почали домовлятися, тому це розростається як сніжний Ком. Е, певну міру боротися зараз Європейському Союзу треба, але в них також вибори. В Польщі вибори місцеві, десь там в квітні, потім вибори до Європарламенту, праві сили, які базують е, свої, свою політику на тому, що вона недалекоглядна для їх країн і для Європи в цілому, але для них вона дозволяє потрапити, можливо, до Європейського парламенту. Не будуть скидати український прапор маргінали в Болгарії, ми з них не будемо говорити. Не будуть вони набирати голоси від залишків проросійського електорату. Залишився проросійський електорат все ж таки тій самій Словаччині. Подивіться, як вони проголосували за корупціонера Фіцо, якого вони самі скидали за те, що е, фактично були скандали щодо вбивства журналіста і його дівчини, які розслідували справи щодо грошей Європейського Союзу, яке розкрадалося урядом на той момент Фіцо. Е, певною мірою голосують за них, ну голосують за Орбана. Хто б говорив про Орбана в Європі, або ми з вами, або в світі навіть, якщо б він не блокував. Вибачте, ефективною стає така політика шантажу? Ефективною. Поки вона буде ефективною, вони будуть нею покеровуватись. Недалекоглядно, так, але поки що вона існує, поки не зайшли протидії. Думаю, що треба все ж таки покеровуватися іншими принципами, але, очевидно, це е, ви мені поставите ці запитання в майбутніх коментарях. Е, зараз ми маємо те, що маємо. Росія намагається використовувати всі наявні в неї можливості. Так, вони скорочуються, скорочуються, але поки що вони існують.